Зараз основна робота в саду. Дивіться, молоді посаджені деревця. Пробілюємо. Пробілювати будемо до цих уже узлових частин. І потім обматуємо дерева. Обматуємо для того, щоб... Бо тільки ви поїдете, якщо це у вас дача, все, заєць під, любить знаходиться під селом, отак йому немає шкоди. І все, і ви зразу закриваєте. Бо молоденьке деревце, воно раз і заєць, і фух, і все у вас. Це залишилось, це було років три, воно обматане. Будемо в цьому році вже ставити нове. Так що можете потім бумагу і не знімати, якщо у вас. Ну, але проведіть побілку, і вже побілка буде служити для того, щоб по весні а, защитити дерево від морозобою. Коли я тільки починав займатися садом, я такий, не було інформації, я не читав і про таке не знав. І в мене на всіх таких молодих деревах ось були такі, мороз вибивав, отакі ось молоденьке деревце, було не побілене. Перше сонечко навесні, березень місяць десь. І сокорух починало, воно прогрівало, починався сокорух. Ночі замерзало, і на всіх таких дорослих деревах є у всіх отакі, ось бачите, вони позатягувало. Вони всі тільки з південної сторони, з північної сторони немає сонця і там немає нічого. Так що вигрібаємо, обкопуємо, робимо побілку дерев і заматуємо деревця від, від зайців. Ось деревце посаджене було, сюди буде робитися прищепа, і це по листу видно, це яблунька. Навесні буде сюди прищеплювати якийсь інший сорт. І от дивіться, воно все побите цикадкою, все. Два сезони я в саду не займався. Я відпочивав і сад відпочивав. <laughs>